Ми домовлялись робити то без бійки. Вона там тупа блондинка.
Шукаю там людину на одну ніч сексу.
Все сталося само собою.
Я буду говорити собі російською, матюки – це є зло.
Будеш матюкатись на мене за то чи ні?
Ну, <laughs> залежить від того, що ти вибереш.
Привіт усім. Ми з вами давно не бачились, <laughs> але ось ми знову тут. Я Володимир Чупрін, Яна.
І я Яна Пекун,
І наші традиційні за і проти, і теми, які нам будуть зачитувати, яких ми не знаємо, ми не готувались.
яких ми не знаємо.
То буде спонтанно. Ми домовлялись робити то без бійки, максимально цивілізовано озвучувати свої позиції, думати, пробувати почути іншу сторону. Якось так.
Все працює. Як тобі цей формат з минулого разу?
Ти знаєш, добре, я тішуся. Є шанси, що, можливо, ми запропонуємо людям трохи новий формат дискусії, а не по типу, ну, все з ним ясно, він мужик, сексист, до побачення, тільки тому, що він має якусь іншу думку, або все з нею ясно, вона там тупа блондинка, не знаю, обмежена, і тільки тому, що вона думає не так, як я. Мені заходить ідея, що ми можемо з тобою не погоджуватись, але при тому
Не битись.
це вже другий випуск.
<laughs> І ми ще не бились.
<laughs> Ми ще не бились, і ми тут, тому так.
Клас, поїхали.
Дякую тобі за той досвід.
Я тобі дякую.
Сайти знайомств. За чи проти?
О, починається.
Ого, окей.
А що ти показав, зелений?
Та, я показав зелений.
Боже, це дуже смішно, якщо чесно.
Ну, ми, типу, цивілізована країна, я думаю.
Та-та-та.
Всі дуже суперзайняті, не мають часу знайомити. Я ще, знаєш, про що подумав? Що коли я знов про себе лисий з довгою бородою і підходжу на вулиці знайомитися, то це знов небезпека, небезпека, від мене щось хотять, до мене домагаються. Можливо, це такий безпечний спосіб, типу, як можна познайомитися.
Я точно за, якщо пам'ятати про безпеку, як душна в цій програмі.
<laughs> Окей.
<laughs> Пам'ятаємо про безпеку, але я хочу сказати тільки про те, що дуже класно, коли обоє людей, кого ви би там не шукали, пам'ятають про те, що треба бути чесним з собою або чесною, і відповідати собі, ну, якби на питання, кого я там шукаю. Якщо я шукаю там людину на одну ніч сексу, це окей, просто треба бути чесними. А в нас люди ніби дуже бояться бути чесними і придумують це все якимись там, знаєш, такими історіями. Бо я геть не проти того, щоб там шукати різне. Хтось хоче дружити, хтось хоче довготривалі стосунки, як він там собі їх уявляє, чи вона.
А хтось хоче просто там знайти партнера, там, з яким можна потусити. І це окей, просто класно, коли ви знаєте, кого ви шукаєте.
То ти пропонуєш перед тим, як я би реєструвався на сайті знайомств, щоб я ще пройшов якийсь тест на визначення того, що я хочу.
Ну, щоб ти подумав трохи. А там є, до речі, в Тіндері є значок внизу, типу, що я шукаю? Довготривалі стосунки, там не визначився, от щось таке.
Окей.
Угу.
Лагідна українізація за чи проти?
Лагідна, в прямому сенсі.
Ух.
Ну, я за.
Я теж за. Є нюанси, звісно, але я за.
Які нюанси?
Ну, дивись, давай так. То, що були дуже багато, прикладено багато зусиль з русифікації, це правда. Певно, чекати, що все станеться, <laughs> все сталося само собою, то так трохи навряд чи спрацює, як на мене. Але які є нюанси, те, що в нас зараз в країні відбувається, про контекст, маю таку підозру, що ми зараз плюс-мінус виходимо з дитячого віку як суспільство і ніби як входимо в підлітковий, може ми вже навіть там.
Угу.
А з підлітками це така історія, що коли ти їм щось пропонуєш, вони завжди проти.
Угу.
Ну, от, на вході. Тільки тому, що старші щось їм хотять, типу, до свідос, ні.
Угу.
І я так розумію, що це багато таких хороших ініціатив з українізації десь так і сприймаються, що це, типу, нав'язування. Ну, бо, типу, ви обмежуєте нашу свободу, знаєш, і тому ці нюанси, що їх треба враховувати, і, напевно, робити це якби так, не знаю, враховувати це і пробувати це розумно якось робити, бо там буде опір.
Угу.
По-любому.
Я погоджуюсь насправді з твоєю думкою, бо мені здається теж класно, коли ми обмежуємо ті місця або процеси, або речі, де ми зобов'язані говорити українською як держава. Та ми маємо тут визначити чітку свою позицію.
Угу.
Органи влади умовні, та, або громадські місця, там, коли це озвучення якихось речей.
Угу. Угу.
Класно, українська, так, точно. Коли ж ми кажемо про оце от спробу українізувати тих зрусифікованих українців і українок, то це точно не про радикальність.
Угу.
Для мене теж цей підхід не є окей.
Угу.
Я за те, щоб людям пропонували інструменти для вивчення мови, допомагали, підтримували і при цьому адекватно пояснювали. Бо, знову ж таки, не окей, коли людина досі, коли ми вже стільки часу воюємо, коли ми вже чітко розуміємо, що є чорне, що є біле, та, як саме вчиняли проти нас оцей геноцид протягом століть. І людина така, та ні, типу, Все не так однозначно, да? І такий, типу, ну, я буду говорити собі російською і казати всім, що російська – це класно. То це не окей, але, знову ж таки, для того, щоб переконати або якось вплинути на цю людину, може бути закон. І цього може бути на цьому етапі достатньо, мені здається. Хоча, не знаю, пишіть, до речі, в коментарях, як ви думаєте, бо тема дуже контроверсійна, особливо, якщо ви розмовляли російською або досі розмовляєте, то пишіть чому.
Матюки в публічному просторі. За чи проти?
Ой, оце же ж таке же ж.
Це якщо я скажу, що я пиздець проти, то...
<laughs> То ми запікаємо.
<laughs> А, окей.
В публічному просторі. Я люблю це лихе слівце. Я не знаю. Іноді для мене це найекологічніший спосіб виміщення якоїсь такої агресії, знаєш, який дуже концентрований, такий випалила цей матюк.
Угу.
Бо колись, коли я була дуже чемна дівчинка, то я казала, що матюки – це є зло. Бо я от озвучувала якусь пряму позицію, яку мені хтось колись сказав.
Ну, так.
А потім в якийсь момент я подумала, звісно, є місце, де я як людина, яка працює в сфері, де є багато дипломатії, там якихось правил, умовностей, ясно, що я там не можу матюкатись.
Угу.
Але коли ти в комфортній для себе обстановці, біля людей, які це абсолютно нормально розуміють, то чого ні?
Угу.
Ну, ще в нас такі матюки цікаві є, дуже колоритні, красиві.
Я собі так думаю, я нічого не показав.
А що ти показав? Ти за?
Я думаю.
А я вже випалила, це ж так недобре.
Ну, все, бачиш.
Це так не рахується.
<laughs> А будеш матюкатись на мене за то чи ні?
Ну добре, а ти за чи проти? Тільки чесно. Ну, <laughs> залежить від того, що ти вибереш.
Я все-таки за, як можливість знати, що так можна. Але я теж за те, щоб людина собі, от як ти кажеш, вибирала, бо, напевно, це про вибір, що, знову ж таки, про контекст. Та? Якщо я на дипломатичній зустрічі і тут обговорюються важливі речі, то тоді я, напевно, вирішую, що це недоцільно. Міг би. Це, от, знаєш, оця позиція, може, з попереднього питання там про мову, оця підліткова така історія. А я маю право. Та, я маю право носити шорти зимою.
Угу.
Маю, але що по контексту? Ну, типу, це зима, я замерзну. А я маю право говорити, маю право, але що по контексту? Типу, підліткам ж трохи складно з контекстом. Тому мені подобається ідея мати право, знаєш, це робити, але теж бути мудрим, щоб вибирати, наскільки воно зараз доречно чи недоречно.
Угу.
Бо іноді, насправді, то дуже навіть зближує так разом собі.
Матюкнулись, добре лихе слівце.
Угу.
Добре лихе. Чула?
Добре.
<laughs> Добре лихе.
<laughs> Добре, лихе.
Заборона Абортів за чи проти?
Ого.
Ого.
Ну, все-таки я би, напевно, проти був, та.
Я ж напряглась. Фу.
<laughs> Я був на волосині від того, щоб ви мене більше не побачили <laughs> в тій програмі.
О! <laughs> Дійсно, я була, я ж напряглась, серйозно. Фух, Боже.
Окей. Ну, давай я, напевно, скажу, чого ти напряглась, та, щоб ти могла видихнути.
Давай ти, давай ти. Та.
Ну, дивись, це точно, бачиш, ідея така, що нам дуже складні питання закидають. І тут простою відповіддю за і проти рідко можна обійтись. Небезпека, напевно, небезпека в забороні в тому, що це, як свідчить практика і статистика, все одно буде відбуватись. Просто воно буде відбуватись десь втіхую, десь там поза, десь, не знаю, в сірій темній зоні, може з жахливою, не знаю, санітарією, в абсолютно не окей умовах. І взагалі мені здається, що коли оце питання так ставлять, моя наставниця колись казала, пізно закривати стайню, коли коні втекли.
Угу.
Це типу, коли вже це відбулось, і ми пробуємо тоді так, а то взагалі можна чи не можна, це означає, що ми профукали. Ну, типу, як суспільство, ми провтикали. Ми не говорили про теми сексуальної освіти, ми не говорили про секс відкрито, бо це теж табуйована тема нібито досі. І потім ми вже в останній момент рішенням за чи проти намагаємося врятувати, не знаю, дім, який горить, чи, типу, стайню, в якій немає коней. Тому, ну, якби, мені, напевно, все-таки, що тим вже мало що виправиш, тому я за. Але точно впасувало би, і мені хотілося б, щоб про це більше говорили, щоб було більше освіти, щоб, на жаль, нас на Галичині часто теж мені доводиться чути, то там Бог подбає, і воно все зробить, і якось то буде, і потім в кінці ще зашліфувати забороною, і потім дивуватись, що багато хто не хоче дорослішати, брати відповідальність. Ну, бо, типу, люди, діти не знають, підлітки не в курсі, це робиться, типу, якось так методом тику. І потім, коли людина вже чи дівчина опиняється в тій ситуації, то, ну, тут якби багато тиску на неї, купа заборон, і якось з тим не ок. Тому для мене це може більше як про спосіб підтримати людину вже, дівчину, жінку в складних обставинах її. Але, ну, якось я не чуюсь в тому місці, так, знаєш, забороняти. І таке відчуття, що тоді, ну, ми як суспільство профукали великий шмат. Ну, якось так.
Я тебе почула <laughs> і погоджуюсь насправді з цим, бо Я точно за те, щоб не забороняти жінкам робити своїм тілом те, що вони вважають за потрібне, бо, зрештою, вагітніє тільки жінка. Але вагітність не приходить, знаєш, без чоловіка. Є двоє людей. І оця вагітність, вона не завжди бажана від обох людей.
Угу.
І мені здається, що коли жінка цього не хоче, то кінцеве рішення має бути за нею, тому що їй доводиться виношувати дитину, народжувати, бути мамою їй все життя. І якщо ми говоримо про різні наслідки, з одного боку заборона, так, я погоджуюсь, бо вона стимулює оце якраз тіньову цю медицину, яка теж в жахливих умовах, хвороби, там наслідки і так далі.
Угу.
А буває ж таке, знаєш, що жінки просто <clears throat> їдуть в іншу країну, де це дозволено, роблять це там, повертаються назад.
Угу. Угу.
Це теж дуже не окей. Тобто вони їдуть, платять гроші в чужу країну, теж тіньовий такий контекст. І насильство. Знову ж таки, якщо ми кажемо заборона абортів, значить ми забороняємо аборти абсолютно усім жінкам і навіть тим, які постраждали від сексуального насильства. Як жінка, яка постраждала від сексуального насильства, може любити безумовно свою дитину? Бо для того, щоб дитина виросла нормальною, в нормальній сім'ї, в безпечних умовах, їй треба любов мами і прийняття мами. Якщо держава каже: ти, жінка, ми вирішили за тебе, що ти повинна народити цю дитину, навіть якщо тобі зробили боляче і ти ненавидиш кривдника, який з тобою це зробив, все одно народи цю дитину і люби, бо Бог тебе благословить, і він тобі пошле якесь там Боже там благословення, він дасть тобі ресурс на дитину. Це бред просто. І мені здається, що це абсолютно цинічно, неправильно, і таке толерувати я точно не можу. Мене це просто розриває. Те, що відбувається в Польщі, наприклад, з забороною, та, коли от виходили останні мітинги, які були, які пов'язані з тим, що жінку притягнули до відповідальності за те, що вона звернулась до лікаря і сказала, що в неї наслідки, бо вона зробила аборт, і її засудили за це.
Угу.
Це не окей. Скільки жінок уже померло у Польщі через те, що вони не отримали належну допомогу або вчасний аборт. Бо буває таке, що доводиться обирати просто в питаннях здоров'я. Тема складна, я дуже радикальна в цьому питанні, я не бачу тут взагалі. Є жінка, є її тіло, є її право на володіння своїм тілом і вибирати те, що їй окей.
Там, знаєш, є нюанс, насправді, з протилежного боку, який іноді звучить, що це вже людська особистість, і що це трохи так тоді може звучати. Навіть от у нас була ця тема в попередньому випуску, у нас була тема про жіночі вагони. Це, типу, жінки лякаються агресії, насилля в їхню сторону, але при тому можуть поводитись доволі агресивно зі своїм тілом, наприклад, чи з людською особистістю.
Теж бути, теж можуть бути кривдницями.
І це, ну, бач, я собі думаю, що навіть сам формат, він про те, що, напевно, немає таких простих рішень, вирішень тим складним питанням, бо то дуже багато аспектів є з різних сторін. Є над чим дискутувати, і точно я не знаю, як оце іноді поєднати всі протилежні, крайні, якісь полярні точки зору. Але то, до речі, один з форматів, який ми пробуємо тут зробити, бо іноді в нас думки відрізняються полярно, але ми досі разом, досі тут.
Ти так говориш, що тільки другий епізод.
Ну, чекай, це вже було дуже, дуже багато питань.
<laughs> Це вже 2 години. Ага.
Класно, коли можна це в якомусь такому безпечному просторі, без хейту. Але якщо буде хейт, я теж знаю, що робити. Там хейт на хейт у нас був <laughs> минулий раз.
Ти знаєш, до речі, в якому ми просторі? Ми ні разу ще про це не говорили.
О, не знаю, розкажи.
Простір дуже крутий, дуже стильний. До речі, напишіть, як вам кадр, бо я просто в захваті. Дарій студію. Відкрила її дуже-дуже чарівна дівчина Олеся Дарій. І тут просто прекрасне місце, Стрийська 45. Ви можете тут приходити і фотосесії свої робити, або зйомки записувати от так, як ми записуємось.
Угу.
І тут просто вау. Це естетичне задоволення суцільне. Вже щось на молодіжне, ми таке не дуже.
По трендовості. Я вже старік, я не в темі.
Скільки тобі?
Та, 38.
Трохи старий вже. Це ейджизм був.
Минутка ейджизму. <laughs> Окей.
Мені за місяць 28. Ти уявляєш?
10 років між нами різниця.
Та, капець, не відчувається. <laughs> Це поганий знак для мене. Я тільки що сказала, що...
Я тут взагалі мовчу, бо тут така, знаєш, слизька тема, і я, що би не сказав, це може бути вибухонебезпечна історія.
Та, мовчи, мовчи. Та, але ми ніде не постимо, до того ейджизму.
Та, я та.
І я.
Аскеза. За чи проти?
<laughs> Аскеза.
Господи.
Я за. Можливо, я не знаю, може у нас з тобою різне розуміння терміну аскеза?
Як ти це розумієш?
Проясним. Для мене аскеза здебільшого, я так підозрюю, що коли люди чують аскеза, це типу середньовіччя, волосяниця, і я себе так бичую, забороняю собі їсти солодке після шостої, жену себе в спортзал мінімум 4 рази в тиждень, бо інакше, типу, не працює, тож людина, типу, істота лінива, якщо ти над собою не робиш зусилля, то успіху не буде.
Ага, щось таке.
Ну, десь отакий, типу, така картинка аскези. Але для мене аскеза – це в якийсь момент, аж на власній терапії я це усвідомив, коли я сам собі відмовляю про мої внутрішні кордони, про мої внутрішні рамки, про те, чого ми так дуже би чекали від наших сусідів, а вони не можуть, ну, типу, зупинитись перед чиїмись кордонами.
Для того мені треба мати оцей внутрішній стоп, знаєш? Не просто коли ти мені кажеш, чувак, стоп, ну навіть там, не знаю, в тих самих вагонах Укрзалізниці, чи десь на побаченні, чи ну, оцей варіант, щоб чоловік не плутав, знаєш, між добиватись дівчину і добивати дівчину, ну, типу, коли вона каже стоп.
Угу. Угу. Угу.
Це оцей внутрішній такий момент, коли я, хоч я дуже можу хотіти і мати бажання, але я собі кажу, ну-ка, ніби ні, стоп, тут, от тут же стоп, оце для мене аскеза в тому місці, щоб навчитись зупинятись себе вчасно.
Угу.
Бо дітям для того потрібні батьки, підліткам для того потрібна поліція і, не знаю, якісь такі органи, знаєш, бо батьки вже, типу, не авторитет.
Угу.
А якщо дорослий цю внутрішню аскезу в собі не буде мати, тоді питання, хто його зупинить.
Окей, я уточню. Тобто береш аскезу на якийсь період часу від якоїсь речі, яка на тебе впливає не ок, щоб в кінці що сталося?
Щоб в кінці навчитися відчувати мій власний контроль над своїм життям.
Ага.
Тобто ідея може не в самому солодкому, як явищі, бо я знаю, що люди там проходять марафони, не знаю, там місяць без солодкого, тиждень без сексу.
Угу.
Капець. Але ідея, напевно, в тому, щоб в кінцевому результаті відчути, що я можу, я знаю себе, я розумію себе, я можу з собою домовитись, і якщо я сам для себе так якби кажу, слухай, чувак, ну тут вже too much, давай, може, зупинятись, то тоді та.
Угу. Окей. Якщо я правильно розумію контекст, бо я знаю, що часто тепер це тренд такий в соціальних мережах, типу люди беруть собі аскезу, коли вони хочуть отримати від Всесвіту щось, вони відмовляються від того, що вони люблять, щоб показати, наскільки сильно вони хочуть отримати те інше. І от така мотивація, я піднімала проти.
А ти тут червону, та, піднімала в тому місці? Ага, окей.
І така мотивація мені не близька, бо такими обмеженнями я дуже себе травмую. Я людина з дуже високим рівнем контролю, і я працюю над цим все життя, щоб розслабитись, просто щоб розслабитись. Моя ціль в житті – дійти до моменту, коли я буду почуватись розслаблено в будь-якій ситуації. І я дуже ніби хочу цього стану. Знаєш, я коли в ньому, то я настільки кайфую від цього, що мені дуже добре.
Угу.
І я, якщо собі уявлю, що от ніби все так добре, я розслаблена, і я роблю те, що я люблю, і я себе люблю, і мені комфортно з тим всім, і з людьми, які мене оточують, і так далі. І тут я така, я хочу отримувати там, не знаю, щось, не знаю, хочу новий айфон якийсь. Та, ну, ти хочеш новий айфон, і ти просто заробляєш на нього і І там відкладаєш на нього і купуєш його, або як там це працює, або окей, просиш в когось, хто б тобі подарував на день народження айфон, якщо це окей варіант для людини.
Угу.
Але робити собі аскезу, знаєш, типу, я не буду їсти місяць солодкого, щоб отримати айфон, то це якась для мене така заплутана мотивація, мій мозок цього не розуміє, знаєш. Бо якщо я хочу схуднути, і я розумію, що мені треба обмежити калорії, вийти в дефіцит, піти в зал більше там, або просто, ну, не знаю, щось я хочу від свого тіла, то я роблю якісь дії, які прямо, ну, впливають на це. І от якщо ми говорили про цю аскезу, бо та аскеза, про яку ти кажеш, вона така для тренування сили волі, вона мені до вподоби, просто мені не треба це тренувати, бо я вже від цього втомилась, знаєш.
Угу. Та я чую, в твоєму випадку, ми так ніби тут, знаєш, на полярних полюсах, бо в твоєму випадку це навпаки, типу, відпустити той контроль, і тоді то цікаво, та, то може комусь може бракувати того контролю, а коли то в твоєму випадку, то ти така, типу, хочу нарешті не думати там, чи зайвий раз там себе не контролювати, це теж могло би бути круто, бо ти тоді вільніше почуваєшся.
Та. Та. Угу.
Угу.
Ну, цікава тема.
Цікаво.
Громадські місця без дітей. За чи проти?
Уф.
Я перший раз таке чую, а таке, ну ладно, добре, окей.
Уявимо собі. Я тобі дам першому, бо я знаю свою відповідь. Я за.
О, добре.
Звучить дуже жахливо, напевно, мене зараз захейтять жіночки.
Розказуй.
Ну, вибачте, в мене нема поки дітей, я не знаю.
Чекай, може, ми перш ніж тебе не почали хейтити, розкажи, чому так вибрала.
Маленькі діти мають властивість плакати.
<laughs> Є таке, ну тут, типу, та, шах і мат, на жаль, чи на щастя.
Є такий момент. Нічого, я дуже люблю дітей. Щоб ви просто розуміли, я правда люблю дітей, я люблю тварин, я люблю дітей, я люблю маленькі якісь, не знаю, різні речі.
Угу.
Все нормально, в мене немає якоїсь ненависті до цього. Я хочу дітей в майбутньому, мабуть.
Мабуть.
<laughs> Але якщо ми говоримо про окремі вагони жіночі, окремі чоловічі вагони, кажемо про те, що є змішаний тип, то, скоріш за все, коли я лечу в якусь країну і мені дуже складно справитись зі страхом перельоту, а на фоні біля мене маленька дитина, якій теж складно справитись з цим перельотом, теж летить ці 3 години і весь час плаче, у мене просто до кінця перельоту, я її люблю, все добре, вона молодець, хай виконує свою роль.
Угу.
Плакати, окей, але ну тяжко, тяжко мені. От я би...
Ти про те, що тобі було би важко справитися ще й з своїм, і ще й з тим дитячим.
Та, і буває таке, що мені тяжко. Там в закладах, наприклад, я розумію, що ну, це складно реалізувати, та, але бо з іншого боку, я за те, щоб всюди були умови для того, щоб дітям і мамам з дітьми було комфортно.
Угу.
Тобто це розділяємо. Та. Я за те, щоб всюди були пеленальні столики, доступні вбиральні. Я свідома цього. Просто якщо ми кажемо про якийсь, ну от знаєш, час проведення, або в вагоні, знову ж тому ж самому.
Угу.
Я дуже часто їжджу в купе Укрзалізниці, у відрядження на довгі сполучення. І я не мала ще можливості вибирати <laughs> жіночі вагони, але я підозрюю, що там, ну, там же з дітьми дозволено до підліткового віку, якщо я не помиляюсь, чи до якогось віку.
Угу.
І от до якогось віку, та? Бо від якогось віку, коли дитина керована і вона сама справляється зі своїми емоціями, бо вона розуміє, де вона знаходиться, і можна їй пояснити якісь правила, то це окей, бо якщо це, ну, супер маленька дитина, немовля, то мені може бути складно. І я от собі думаю, знаєш, чи я маю на це ніби право. Бо якщо десь пишуть, що це місця для дітей або місця з дітьми, то тут, напевно, без дітей. Ну і тут я можу сидіти, та? Чому ні? Оце зонування, мені здається, дуже симпатичною ідеєю. Тому не хейтіть, будь ласка, діти, питань немає до вас.
Угу. Точно люди, які про інклюзивність, могли б напрягтись в тому місці, бо вони такі, ми говоримо,
То я про інклюзивність, якби що. Тому,
ми говоримо про інклюзивність, але Яна така, місця без дітей, і діти такі всі вийшли з кімнати, типу, до побачення.
діти, таки до побачення, ми виключені.
Я думаю, бачиш, по суті, можливість взаємодіяти чоловікові, жінці з тими з вагонами, з історією, мені дорослому і дітям. Це про якийсь ресурс, це про те, що я маю бути готовий, не знаю, щось витримати екстра, там, надокучливого чоловіка, який до мене лізе, чи дитину, яка плаче, типу іншу живу людину. І от таке, ну, зонування, я його розумію, що за ним стоїть, бо ти от зараз розказала, то так ніби, знаєш, чисто по-людськи, типу, розумію.
Угу.
Ну, бо коли я їхав з лекцій там від студентів, і в нас був насичений день з 9 до 6, я мав 4 лекції, там з перервою на обід, але я такий весь, і я ще заходжу і в купе, дитина плаче. Я розумію, в неї теж міг бути важкий день. <laughs> Ну, цей момент, коли ти кажеш, що праве око дергається, чисто по-людськи, так, якщо, знаєш, не робити вигляд супертолерантного, а так, от так сказати чисто по-людськи, то так трохи око дергалось, то правда. Єдине, що я, знаєш, про те, що іноді можна багато цікавого про себе дізнатись в таких моментах. Навіть те, що десь я думав, що я, не знаю, там більш терпеливий чи більш толерантний, а виявляється, я отакий.
Угу.
Тому мені імпонує, чого я піднявся такий зелений. Я проти, щоб так якби дітей виводили, я за те, щоб діти були. Бо воно для мене якось про контакт, що якби в контакті я щось дізнаюсь про себе.
Угу.
І зменшити кількість контактів чисто по-людськи, розумію, що так би хотілося, то має свої переваги.
Для мене, як для людини, яка працює в темі інклюзії, це якраз, знаєш, про забезпечення комфортних умов для різних людей. Бо з іншого боку, коли ми когось відділяємо за якоюсь ознакою, це завжди сегрегація. Але з іншого боку, якщо ми дбаємо про комфортні умови для різних людей і їхніх потреб, то тоді це є інклюзія. І от для мене це, знаєш, з такої позиції ніби Подбати якраз про комфорт різних людей, бо я розумію, що це зчитується як егоїстична позиція, і тому вона може така, знаєш, не дуже...
Слухай, а ти не думаєш, що є, може, якась така ідеалістична картинка, де цей комфорт взагалі можливо всім зробити так комфортно, що ми всі разом, і чоловіки, і діти, які плачуть, як ти кажеш, періодично, і агресивні чоловіки, незадоволені життям, і жінки, які вразливі, втомлені, і при тому і ми всі разом, але і нам комфортно, бо мені здається, що десь в тому місці така є картинка, може, і утопічна трохи, що це ніби можливо, але мені здається, ну, навіть нас з тобою, так, коли виникають протилежні думки, це якийсь, може, теж трохи свого роду дискомфорт, бо, типу, о, ми не команда, типу, ми...
До речі, та утопія якась. <laughs> Та. Угу.
Я не знаю, чи взагалі таке можливо, щоб прям так ми настільки підлаштувались, що нам комфортно.
Ну, мені подобається ця ідея, що це неможливо і з цим треба грати, знаєш, постійно. Окей.
Ми дякуємо вам за ваш час, за перегляди.
Але не забувайте, будь ласка, підписуватись, ставити лайки і обов'язково писати нам в коментарях теми, які взагалі було б цікаво нам поговорити з Володією в наступних епізодах. Бережіть себе і па-па!